Розпаковка телефона Xiaomi Redmi Note чотирнадцять. Оперативної пам'яті вісім гігабайт, внутрішній двісті п'ятдесят шість, колір Ocean Blue. Зайшов на маркетплейс АЛЛО, почитав характеристики. Смартфон з двома сім-картами, діагональ екрану шість цілих шістдесят сім сотих дюйма і частотою оновлення сто двадцять герц. Процесор MediaTek Helio G дев'яносто дев'ять Ultra, кількість ядер дев'ять, частота процесора два і два гігагерца. Основна камера сто вісім мегапікселів, фронтальна двадцять мегапікселів. Співвідношення ціни та параметрів чудове, вирішив придбати. Замовив оформлення через мобільний додаток АЛЛО. Зручно. Забрав в магазині. Доставили швидко. Обслуговування продавців гарне. Відкриваємо коробку. В ній запакований телефон. Достаємо та знімаємо упаковку. На телефоні вже є наклеєна виробником захисна плівка на екран. Внизу телефона роз'єм Type-C та гніздо слот для сім-карток. А це боковий вид зверху. На телефоні основна камера сто вісім мегапікселів, плюс дві додаткові по два мегапікселя. Прикольно. В комплекті також йдуть скрепка для гнізда сімок та фірмовий чохол. А ще книжка-інструкція та фірмовий оригінальний кабель ю ес бі Type-C. Включаємо телефон та налаштовуємо. Все супер, телефон класний, покупкою задоволений. Дякую.